Нині знімаю відео, пограємо. І я в день знімаю по два, по три відео, і ми нині позні- пограємо трохи. Хто хоче, можете писати коментарі, свій нік, свій пароль від Ака. Ну, нік, м, той, правильно казати. І, і ми будемо з вами грати. І ми будемо з вами грати. І поставте ще обов'язково лайк. Та йой! Ну, коротше, всім е, розумієте, все. Коротше. Дякую, що ви в мене вірите. Що я граю і ви в мене вірите. Всім дякую. Пограємо ще трохи. Скоро буду робити відео по п'ятнадцять, по двадцять хвилин, по тридцять навіть. І ми будемо грати. Коротше, пишіть коментарі. Може, когось візьму собі команду. І ви будете зі мною грати. Ну, не знаю. Ви маєте бути або професіоналом в якихось іграх, або ще щось мати. Або просто вміти грати. А без цього, без навиків цих, я вас брати не буду.
Отако, як цей пацан грає, то не чесно, він взагалі читер.
У мене щось все залагало.
Ну, то понятно.
Тебе вибило, я не міг приєднатися. Навіть з катки вибило.
То мене теж щось лагає.
Та інтернет такий.
Чуєш, мені п- написав мій той, е, а, той, мій, е, той, який зі мною грає, дай пожи голду. Типа він на мене підписаний. Я нубик. Я нік. І написав він, е, типа той. І на мене дивиться. Я не знаю, відвічати, писати хоч щось.
Ну, що?
Ну, він мені пише. Так, це він. Ну, коротше, я йому написав. Коротше, я не знаю, що писати. Ну, бляха, він грає не знати як, а ще каже йому голди дати. Ну, то капець. Все, всім пока.